Насправді немає якихось дивовижних пігулок, щоб одразу так швидко змінитися, стати людиною максимально якоюсь міцною і невразливою. Такого не буває. Всі ми смертні і всі ми можемо страждати від різних впливів ситуацій і людей, але можна дещо покращити своє ставлення до цього всього, свою психоемоційну стійкість, свій баланс, знайти свій баланс, знайти свій душевний спокій і таким чином покращити якість свого внутрішнього стану і, відповідно, якість свого життя. Бо якщо зовні у вас може бути все чудово і в найкращому вигляді, можна бути людиною добре забезпеченою, мати гарні статки, і кар'єру, великий бізнес і таке інше, бути відомою особистістю, якій аплодують мільйони людей, але якщо всередині немає на що спертися, якщо всередині у людини є велика порожнеча, вона не відчуває себе живою, наповненою, не має внутрішньої опори і не здатна відчувати щастя, радість і душевний баланс, то все те зовнішнє, що я перераховував, не буде мати геть ніякого впливу на те, що може спіткати людину в цьому житті і які проблем вона може зазнати. Тому, перш за все, треба орієнтуватися на своє внутрішнє я, на свій внутрішній світ, на розбудову внутрішньої опори, на те, що знаходиться у вас. Бо те, що ви побудуєте всередині себе, воно завжди залишиться з вами, а все, що зовні, може від вас піти, або ви можете це втратити. Тому внутрішній світ і внутрішня опора дуже важливі для життя, для щасливої життєдіяльності будь-якої людини.